Всім привіт! Я повернулася після невеличкої паузи, після мого день народження. І сьогодні ми будемо робити огляд на палички. Ось так вони виглядають, я їх ще швидше купила Аврорі. Я колись ще купувала дівчачі, а то хлопчачі. Ну, десь відео загубила, може колись знайду і вам покажу. Але перш за все я вам хочу сказати хорошу новину для вас і для мене. У мене є тепер новий телефон, і я тепер на ньому буду знімати відео, але на старому я теж буду трошки, працювати по-своєму. І зможу тепер нормально відео монтувати і все таке. Так що, поки є можливість, треба користатися цим. І так, розпаковка. О, піддалось нормально. Так, ось так вони виглядають. Спробуємо. Вони солодкі в міру і хрустять, хоча не так сильно, як би мені хотілося. Ну, загалом смачно. Але, ось як бачите, тут це не прості палички, а палички з сюрпризом. Ну, будемо його шукати. А поки я вас прошу підписатися на мене, хто ще не підписався, і ставити вподобайки, щоб я знала, чи вам подобається такий контент чи ні. О, я щось нащупала. Зараз трошки висиплю. Так, я дістала ось таку карточку. Дивіться, якесь звірятко. Тут, типу, якийсь розіграш, але, ну, я не знаю, я в таке не вірю. А ось і іграшка. О, це якась машинка. Своєму братові дам. Ну, навіщо мені машинка? Ну, я вам зразу зроблю спойлер.
Коли я дівчачу розпаковувала упаковку, то там була пандочка, маленька мила пандочка, яку я ледве-на-ледве склала. І там теж була карточка, але я не знаю, де я її поділа, правда. Ну, я кажу ще раз, я в таке не вірю. І таким всі не займаю. Ну, я не знаю, може, комусь подобається, я нікого не засуджую. Ось такий огляд я зробила. Якщо вам подобається такий контент, ставте лайки, підписуйтесь і не забувайте ставити дзвіночок, щоб не пропускати мої відео. І, можливо, незабаром я викладу відео про моє життя і як я навчаюся в музичному коледжі імені Василя Барвінського в Дрогобичі. Всіх люблю. Па-па!